Сьогодні знову поговоримо про непопулярне кіно дві тисячі двадцять третього року. Якесь ви можете і досі переглянути у кінотеатрі, а щось чекає на вашу підписку на стрімінговій платформі. Я розповім про детективні історії, фінське кіно, яке чомусь полюбили критики, байопіки, жахи, наукову фантастику і вкотре згадаю про Бена Аффлека. Кажуть, для того, аби знайти вбивцю, треба мислити як вбивця. Про це і розповідає фільм «Мізантроп» або «Як спіймати вбивцю» аргентинця Даміана Сіфрона, який часто у своїх роботах поєднує комедію з пригодницьким та детективним. Та цього разу сюжет наповнений лише серйозними деталями. У американському місті Балтіморі раптово з'являється терорист, який вбиває десятки людей, а головна героїня, поліцейська, використовує дедукцію і доводить, що зможе знайти винуватця. Шейлін Вудлі знову зіграла роль жінки з проблемами в житті та травматичним досвідом, як і у «Великій маленькій брехні» чи «Трьох жінках», проєкті, який повністю розроблений, але так досі й не знайшов свого стрімінга. Дует із Беном Мендельсоном, зіркою «Бунтар один», «Зоряні війни», «Історія» кінгівського аутсайдера виявився дуже вдалим і до кінця незрозуміло, як сприймати їхні взаємини, наприклад, як батька і доньки, агента Ф Б Р та звичайної поліцейської, чи як людей, між якими є певна симпатія. Хоча насправді ніякої хімії між ними нема, ви це дізнаєтесь, якщо будете дивитись кіно у оригіналі. Абсурдом є те, що дві тисячі двадцять третього року навіть професійні студії дубляжу переклали одну із останніх фраз, яка підкреслює абсолютно неважливу деталь про героя, його гомосексуальність, у якості дружби, хоча сцена містить чітке слово «husband» – чоловік. До негативної оцінки глядачі додали те, що однією з головних героїв є жінка, що теж дивно сьогодні чути, а також звинуватили творців проекту у виборі темношкірих акторів. Словом, коли більше нема чого сказати, вдавайся до расизму, сексизму чи гомофобії. Та насправді фільм виглядає дуже привабливо. Похмурі зимові кадри, які нагадують перший сезон «Фарго», вічні роздуми поліцейських і плавний розвиток сюжету. З іншого боку, саме ця розтягнута стабільність у інтризі і є мінусом. Нам погано представили вбивцю, якого ми маємо знайти, його історія максимально проста і непереконлива. У висновку «Мізантроп» стає стрічкою, яка поєднує привабливість детективу та доволі посередній сюжет, але фільм Даміана Сіфрона вартий вашого перегляду. Минулого разу я згадувала про новий фільм від Німеччини «Кров та золото», а тепер про той же період розповість фінська стрічка «Безсмертний» Ялмарі Хеландера. У фільмі мова йде про тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, коли нацистська Німеччина вела тактику випаленої землі, та про чоловіка, який намагається знайти хоч якийсь статок, перекопуючи гектари землі у пошуках золота. Йому це вдається. Але як і куди він рухатиметься після цього, це те, що глядачам доведеться дивитись у повному метрі.
Перші десять хвилин може здатись, що це або якесь документальне кіно для National Geographic, або переосмислення рефнівської Вальгали саги про вікінга. Та під електронну музику спокійний вестерн швидко стає бойовиком. Бойовик виглядає відверто смішним. Старий чолов'яга з легкістю тікає від танка на коні, а десятки патронів із турелі з кулеметом не можуть досягти цілі. Кінь наступає на міну і його рве на шматки, так, у кіно присутньо дуже й дуже багато крові. Та знову ж чоловік залишається майже непораненим. Зрештою, такі нелогічності були очікуваним кроком від режисера Ялмарі Хеландера. До цього він вже випустив фільм про підлітка, який не дав терористам вбити президента США. Коли головний герой ставить перед собою тарілку, за допомогою якої він раніше просіював та мив каміння і золото, і та рятує його від прицільного вогню всієї роти, починаєш думати, що абсурд цієї військової та пригодницької драми є передбаченою суттю. Це не те кіно, де ви маєте вираховувати кожен провал у сценарії чи будь-яку недостовірність. Жанр жахів на сьогодні переживає свою кризу. Режисери не знаходять нові сюжети, використовують примітивні всім відомі прийоми як сценарні, так і технічні. Хоча це не означає, що ці фільми не отримують великі прибутки і не виходять у всьому світі. Зараз жахи найкраще показують себе як другорядний жанр у режисерів, які знімають детективи чи трилери. Відверті скрімери не такі цікаві, як абсурд чи темні пережиті історії. Навесні вийшов фільм Лі Кроніна, режисера не дуже вдалих проєктів «п'ятдесят станів страху» для платформи К'юбі та «Глибинне зло». Кронін тримає лінію сюжету впродовж всієї своєї кар'єри. Йому цікаві жахи у поєднанні з батьківськими переживаннями. Головну роль у повстанні зловісних мерців виконала Аліса Сазерленд, яку ви можете також знати за серіалами «Вікінги» та «Імла». Фільм став п'ятим у серії «Зловісні мерці» Сема Реймі і доволі успішним. Касові збори вже в сім разів перевищили бюджет. Але виглядає все дуже банально. Неслух підлітків, який призводить до вивільнення злої сили, переселення її у якусь особу і боротьба за виживання. З іншого боку, цей жанр є дуже суб'єктивним, тому вам особисто повстання зловісних мерців, як і вся ця серія, цілком може сподобатись. Блекберрі – це історія про компанію, яка в період свого розквіту щорічно отримувала понад двадцять мільярдів доларів продажів, але дійшла до рівня у нуль доларів, маючи акціонерів та найкращих працівників Канади. У жанрі легкої комедії та драми, псевдодокументальною зйомкою з рук нам розповідають про формування, злет та падіння відомої компанії BlackBerry, що розробляла телефони. Новатори у галузі швидко перейшли у статус такого собі другого сорту, адже технології – це те, де час працює проти інженерів.
Сюжет стає більш зрозумілим, якщо ви знаєте хоча б основну інформацію про команду засновників блекберрі, так як фільм зосередився на менеджменті, а саме на маніпуляціях Джиммі Балсілі, колишнього голови та співголовного виконавчого директора. Недарма нам на початку стрічки пояснили, що ще на попередній роботі він створював незаконні схеми для збагачення. Це хороший фільм, який точно викликає емоції у глядачів. Нерди з величезними боргами, які не можуть наважитись на крок угору, та їхня інфантильність зразу у раз виводять з рівноваги під час всього хронометражу. Хоча саме один працівник компанії, співголова, ентузіаст, який прагнув підтримки духу команди, переглядів культового кіно вечорами, а не менеджер високого рівня чи геній інженерії, залишився у виграші зі всіх, хто був дотичним до історії. «Мене від себе верне» – це минулорічний представник Каннського кінофестивалю, що вийшов у широкий прокат лише з цього червня, у тому числі й в Україні. Норвежський режисер і сценарист Крістоффер Борглі у співпраці зі Швецією розповів про пару, що є патологічними брехунами та крадіями. Вони міряються досягненнями та мріями, применшуючи вклад сил кожного через заздрість. Причина цьому – незадоволені потреби, зокрема головної героїні Сігни, адже її хлопцю вдається показати себе інвесторам мистецтва. Сігна все більше і більше прагне уваги. Два тижні повторює друзям розповідь про те, як на її очах собака вкусив жінку до крові, що взагалі насправді могло бути вигаданою історією. Вдає сильну алергію під час промови коханого на важливому заході і навіть вдається до медичних способів змінити себе. Щоправда, цього разу мова не про пластичну хірургію. У хід тут іде російське біологічне оружие. За допомогою таблеток приваблива молода дівчина змушує людей звернути на неї увагу, і їй дійсно це вдається. «Мене від себе верне» є метафорою та водночас чітким сюжетом про тренди та потреби сучасного суспільства, коли люди втрачають себе у пошуках чогось абсолютно абстрактного, коли не цінують свою індивідуальність і готові заплатити будь-яку ціну. Кіно фестивальне, тому не буде зрозумілим чи не сподобається широкій аудиторії, але головна акторка Крістін Куят Торп впоралась зі своєю роллю. Мартін Мунте цієї весни випустив незвичне кіно «Великий поганий вовк». Це ніби епізод для «Чорного дзеркала», воно має дивний хронометраж, це і не короткий метр, і не повний для кінотеатру, бо йде лише сімдесят вісім хвилин, і підходить до наукової фантастики з нового боку, з новою візуальною мовою.
Сюжет розповідає про майбутнє, у якому розвинені технології, а люди користуються не реальним, а віртуальним світом. Головний герой, а він єдиний у всьому фільмі, є розробником цієї віртуальності, і якось чоловік сам стає заручником свого творіння. Його свідомість не може повернутись у технологічну реальність, оскільки перезавантажити систему означає її зламати. Тому він вимушений бути у віртуальності до вирішення проблеми. Цей світ – це густий та насичений ліс Скандинавії, де герой досліджував життя рослинності. «Великий поганий вовк» був би доволі цікавим, затягнутим, але гарним фільмом, який нагадує легенду про зеленого лицаря Девіда Лоурі. Та його ідея не пояснена, попри всю містичність проекту, а інколи технічні прийоми на кшталт спецефектів чи нічної зйомки виглядають недоречними. Наукова фантастика стала також основою і південно-корейського фільму «Чон І» Йона Сан-хо на Netflix, який раніше для цього ж стрімінга створив серіал «Поклик пекла». Це відомий режисер анімаційних проєктів та фільму «Потяг до Пусана». Цього разу він розповів про майбутнє, у якому рівень води піднявся свого максимуму, і люди були вимушені переселитись у космос. З часом та з розвитком технологій якійсь частині населення надалась можливість жити в укриттях між землею та орбітальними площинами. Тут на перший план виходить базова людська риса бажання влади, оскільки деякі укриття оголосили про свою незалежність, що спровокувало багаторічні війни. При цьому люди на землі виготовляють зброю для протистоянь, перебуваючи ніби у рабстві. Насправді у фільмі складно зрозуміти, де людина, а де робот. Все набуло того вигляду, коли хаос, смерть і незрозумілий прогрес чи регрес створили дивну суміш. У нас дві головні героїні – це і робот, і керівниця групи дослідного інституту. Робот та експеримент з клонуванням мозку – це жінка у минулому, яка вимушено стала військовою найманкою для боротьби у громадянській війні. Науковиця – це її донька, що мусить і покласти кінець смертям, і переживає власні драматичні епізоди. До речі, дивним збігом обставин є те, що героїня акторки Кан Су Йон у стрічці має смертельне захворювання, і до виходу кіно акторка померла насправді у віці п'ятдесяти п'яти років від крововиливу у мозок. Це цікавий фільм, у якому людство поринає у технології з головою і забуває про самісіньку суть звичних речей. Класовість, безправність, вивчення роботів – це те, що можна знайти у фільмі Чон І, але у більшій кількості можна знайти і поверхневість та неаргументовану емоційність, яку режисер хотів викликати.
Популярнішою науковою фантастикою за «Великого поганого вовка» та Чон І є фільм шістдесят п'ять, один з найбільш очікуваних від Sony цього року. Режисерами та сценаристами виступили Скотт Бек та Брайан Вудс, які раніше працювали над двома частинами «Тихого місця» та «Вони», а серед продюсерів стрічки з'явився Сем Реймі зі своєю компанією. Мова у сюжеті йде про чоловіка, який мусить залишити свою сім'ю та полетіти у дворічну космічну експедицію зі своєї планети Сомаріс. Дорогою його збиває скупчення астероїдів, і він з'являється у невідомому місці. Екіпаж гине, і чоловік залишається один, допоки не знаходить дівчинку віком, ніби його дочка. З часом ми зрозуміємо, що головні герої, яких зіграли Адам Драйвер та Аріана Грінблат, знаходяться на планеті Земля шістдесят п'ять мільйонів років тому серед рептилій різних видів. Гра акторів одразу нагадала глядачам давно відомі історії Джоела та Еллі чи Логана та Лори. Тому це дало поштовх надалі зосередитись на достовірності та вдалому чи невдалому екшені. Хтось для порівнянь щодо того, що краще подивитись замість шістдесят п'ять, наводить приклад фільму «Земля після нашої ери» М. Найта, хтось «Планету мавп» Франкліна Шафнера. Я ж підкреслю те, як виглядає шістдесят п'ять, і виглядає кіно прекрасно. Спокійні початкові кадри нагадують фундацію Девіда Гойера. Перебування на землі демонструє надзвичайно гарні локації, а динозаври виглядають дуже реалістично, хоча навіть і у дві тисячі двадцять третьому році спецефекти бувають доволі поганої якості. Тому закликаю подивитись шістдесят п'ять і зробити саме свої висновки, а якщо вже це зробили, то діліться відгуком у коментарях. Наостанок розповім про Роберта Родрігеса, режисера відомого кіно «Від заходу до світанку», «Чотири кімнати», «Місто гріхів» та іншого, який після трирічної перерви у повному метрі випустив «Гіпнотика». Хоча до стрічки приписують жанр наукової фантастики, все ж таки це драматичний трилер і трішки містика. У сюжеті мова йде про детектива Денні Рурка, який щодня переосмислює найбільш жахливу подію свого життя – викрадення доньки невідомим чоловіком. Під час поліцейського завдання головний герой розуміє, що зловмисник задіяний у його особисті справи, і тепер метою Рурка є те, що він хоче дізнатись, що взагалі відбувається. Злочинець виявляється гіпнотиком, і надалі перед нами дуже багато екшн-сцен. Якісь із них хороші, а якісь доволі дивні. Є кілька переваг цього фільму – невеликий хронометраж та Бен Аффлек. І, можливо, Аффлек комусь не подобається як актор, але без його участі кіно було б навіть менш, ніж посереднім. Касові збори гіпнотика покрили лише одну десяту бюджету. Чи варто дивитись це кіно? Можливо, адже його рятує остання частина розповіді, яка додає певної гостроти. Якщо ви звернете увагу на сцену після титрів, то побачите, що гіпнотик закінчився кліфхенгером. Мабуть, Роберт Родрігес зніме продовження історії.